Усім привіт, це Юрій Петрушевський. Сьогодні говоритимемо про Мар'яну Безуглу. В Фейсбуці, в Телеграмі я бачу безліч коментів про те, що народна депутатка, м'яко кажучи, недалека і взагалі несе нісенітницю, тому що закликає відправити Залужного у відставку. Але я не погоджуюсь з критикою в її бік. Я навпаки впевнений, що роль Мар'яни не вносити якийсь деструктив, а поєднувати українське суспільство.
Е, крім, е, не, крім.
Бо тільки заяви Мар'яни Безуглої викликають і у порохоботів, і у зелеботів, що там, навіть у людей, які взагалі не цікавляться політикою, бажання ляснути себе долонею по чолу. Добре, ну назвіть мені ще більш крінжового депутата за Мар'яну. Людина, яка за освітою лікар, не має жодного стосунку до армії чи оборони, номер два в комітеті по нацбезпеці і оборони парламенту. І тепер людина, яка взагалі не тямить в справах оборони, закликає Залужного піти у відставку, бо нібито Мар'яні не довели плани на наступний рік, і ви не повірите. Це одразу підхопили російські пропагандисти.
Начинаем с сенсационных новостей. Главком ВСУ Валерий Залужный не имеет плана войны на две тысячи двадцать четвёртый год и потому должен уйти в отставку. Об этом заявила ручная замглавы Комитета Верховной Рады по вопросам нацбезопасности и обороны нардепка от «Слуги народа» Марьяна Безуглая.
Але давайте ж почитаємо, що написала Безугла. Цитую. Головнокомандувач не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше двадцяти тисяч громадян на місяць. І тут, я вважаю, абсолютно логічно зазначив військовий Юрій Гудименко. Він каже, що або Безугла знає, що говорить, і тоді її дії підпадають під статтю розголошення державної таємниці, або вона не знає, що вона говорить. І це інша стаття завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Ти не можеш повідомляти на широкий загал інформацію про плани мобілізаційної підготовки. Це просто заборонено законом. Моя дружина, вона за освітою юрист, і вона мені постійно повторює, каже, що перш ніж щось казати, треба спочатку почитати закон. Тому давайте відкриємо. Я знайшов офіційний документ, що носить назву «Звіт відомостей, що становлять державну таємницю», і читаємо, що називають таємницею. Відомості про систему бойової, мобілізаційної готовності, рівень готовності здатності військ до виконання завдань за призначенням. Oh my! Мар'яна!
Oh my.
двадцять тисяч військових на місяць, кажеш? Далі читаємо, знову ж таки, цей нудний закон. Що таке державна таємниця? Це відомості про зміст мобілізаційного плану, терміни, строк, стан готовності, мобілізаційну потребу і обсяги. Мар'яна одним постом спалила нафіг все. Розумієте, так? Заяви Мар'яни Безуглої несуть загрозу національній безпеці. І це не мої слова, це каже представник президента у Верховній Раді України Федір Веніславський.
Я вважаю, що така діяльність, така поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і тому її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на такі, на таку модель поведінки.
Вибачте, а не підкажете, під чиїми стягами в парламент заходила Мар'яна Безугла, як депутатка-мажоритарниця? Не президента часом? А тепер Безугла своїми заявами ставить під загрозу, як на мене, подальше фінансування міжнародних партнерів України. Бо навіщо давати гроші країні, у якої немає плану на наступний рік? Це при тому, що в головнокомандувача є цей план і на цей рік, і на наступний, і через один. Скільки треба грошей, людей, боєприпасів, щоб звільнити територію до двадцять четвертого лютого, щоб звільнити територію на кордони дев'яносто першого року. Давайте я вам зараз зацитую пост волонтера Романа Доніка. Проблема в тім, що у ГШ є план дій. Навіть кілька, бо таку задачу ГШ ставили на ставці та в Міноборони. Причому давно, і це не секрет якийсь. І ці плани опрацьовані, і там все прораховано, скільки людей треба відмобілізувати, скільки і якої треба зброї, скільки боєприпасів, скільки бригад розгорнути, з якою технікою, і саме головне, скільки грошей на це потрібно в американських доларах. Причому є кілька варіантів планів. Наприклад, на кордони дев'яносто першого року в дві тисячі двадцять четвертому і в двадцять п'ятому, і на кордони на момент повномасштабки в наступному році і в двадцять п'ятому. Це все прораховано, там вміють планувати. До речі, цього літа Мар'яна вже шкварилась, вона спалила перед контрнаступом, якою технікою і де буде, і хто буде наступати. Вона спочатку опублікувала шеврон Магури, це оця сорок сьома бригада новостворена, да? Потім вона сфоткалась на фоні Бредлі, потім вона сфоткалась на фоні машини для розмінування. Розумієте, так? Тобто, ну, Мар'яночка повідомляла ворогу, що, де і як буде на нього наступати. Минулої весни Мар'яна була однією з авторок законопроекту, яким пропонувалось командирам розстрілювати своїх військових. Ну, там закон про дезертирів і тих, хто не виконує наказ. Ну, типу, щоб можна було розстріляти на місці, розумієте, так? І після суспільного розголосу цей законопроект зняли, але ви уявіть, Що це за людина і що взагалі в голові цієї людини відбувається? Взагалі в неї якась така попайка на, на смерті, вона якось на ній дуже часто про неї говорить. Е, чого тільки вартують оці нещодавні опитування на її сторінці, де вона писала, чи влаштовує, а, ні, чи бажаєте ви депутатам смерті? Це як за, ну, <laughs> розумієте, так? Е, давайте я вам прочитаю, що пишуть про неї військові. Замкомандира третього Ш Б Жорін. Окремі депутати, які не мають та ніколи не мали жодного стосунку до війська, більше того, ганьблять своїми діями всю країну, ходять у формі чи мілітарі, або ж обговорюють події на фронті, військові рішення, продукують якісь ідіотські ініціативи. Всім би було б набагато краще, якби дурні, некомпетентні і неадекватні люди не пхали свій ніс в справи мобілізації, війни та військових. Oh my!
Oh my.
Два тижні тому секретар Ради нацбезпеки і оборони Данілов казав, що Росія вже дуже скоро активізує свою мережу шпигунів тут всередині України, які будуть вбивати клин між військовим керівництвом країни і політичним керівництвом країни. І тепер, ви знаєте, я ставлю питання собі, Данілову, вам, а хто ж вбиває цей клин? Хто зараз, будучи ще раз замголови парламентського комітету по обороні, пише про відставку головнокомандувача? Це Мар'яна Безугла. То чи є Мар'яна Безугла агентом Кремля? Чи вона просто тупа? Варіанти пишіть в коментарях. Я все лишаю для вас. Я думаю, що я виклав все це отак просто, наче на пательню, ми її прожарили. І якщо вам подобається такий формат, то ви обов'язково напишіть в коментарі, ми будемо його продовжувати і будемо реагувати на актуальні теми, які відбуваються зараз навколо нас. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково поставте лайк цьому відео.